США, маленьке містечко у Флориді, червень дві тисячі двадцять четвертого року. Вночі, коли більшість мешканців міста спить, до поліції надходить тривожний дзвінок. На іншому кінці дроту старенький жіночий голос. Він ледь чутний, тремтить і каже те, що просто не вкладається в голові. Мене щойно зґвалтували, а потім сильно побили. Усі служби стали на ноги. У місті міг бути небезпечний гвалтівник. Поліцейські, що першими прибули на місце, ще довго не могли підібрати слів.
дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року близько третьої ночі ми приїхали на місце. Хтось сексуально напав на дев'яностооднорічну жінку, а потім дуже сильно її побив. Лице в синцях. Вона вся тремтить. Це було жахливо. Хто б міг таке зробити з дев'яностооднорічною жінкою?
Жінка розповіла, що побачила тінь, яка наближалася до її ліжка, і за кілька секунд нападник почав бити її. Бив по обличчю, бив жорстко і беззупинно. На її руці глибока рана, лице розбите. І це жінка, якій дев'яносто один рік. За її словами, нападник розмовляв із нею, сказав їй лежати спокійно, після чого зірвав з неї нижню білизну, перевернув обличчям донизу і зґвалтував. Жінка додала, що не відчула його ерекції, але він намагався її досягти. Але раптом усе припинилось, і він просто пішов. Напад тривав приблизно двадцять хвилин, після чого нападник втік за десять хвилин до приїзду поліції. І найжахливіше, що усе, що описала ця жінка, збігалося з реальністю. Кров була по всьому ліжку. Нижня білизна лежала окремо, сукня окремо. На місці події – хаос. Почалися пошуки, допити, скотч по периметру. Але головне питання повисло в повітрі. Хто це зробив? І де він зараз?
Я знаю її усе життя. І якщо хтось дійсно поліз до неї, це просто, це просто не вкладається в голову.
Сусіди в шоці, а медики оглядають дев'яностооднорічну жінку і знімають травми. Цей злочин настільки абсурдний, що в нього спочатку не вірить ніхто. Але коли починають збирати докази, усе змінюється. Картинка, яка здавалася неможливою, раптом починає складатися у тривожний пазл. Поліція перевіряє кожен слід, і підозра спочатку падає на кожного. На бездомного, який спав у покинутому трейлері, на сусіда, якого вже колись затримували, на родича, який приїхав у гості. Але потім щось змінюється. У рапорті з'являється нове ім'я – ім'я чотирнадцятирічного хлопця з того ж району. На його одязі червона пляма. Невелика, але достатньо яскрава, щоб привернути увагу. Офіцери просять про зразок Д Н К. Бабуся, яка виховує хлопця, погоджується. Через вісім днів приходять результати тесту, і тоді сумнівів більше не лишається. На тілі дев'яностооднорічної жінки Д Н К Джессі Стоуна. Всі в кімнаті замовкають.
Це Джессі.
Скільки йому?
чотирнадцять.
Ви впевнені?
На сто відсотків. Це його профіль.
Поліція мовчки переглядається, слідчий кладе фото на стіл. На знімку звичайний підліток, без зброї, без історії насильства і без жодних приводів у відділок. Але саме він тепер у центрі всього. Він учень літньої школи, онук, той самий, кого знали всі на вулиці, той самий, кого називали зразковою дитиною. І тепер саме він головний підозрюваний у справі, яка шокувала ціле містечко. Всім привіт! З вами Лєра, і я рада вітати вас на каналі «Історії на ніч». Коли я почула про цю справу, я була в шоці. Що має відбуватись у свідомості чотирнадцятирічного хлопця, щоб він захотів торкнутися до дев'яносто однорічної жінки? Адже це не просто дитяча зацікавленість і навіть не гормони, що грають. Це вже психологічне відхилення. Ця історія одна з тих, що ламають шаблони. чотирнадцять років, літня школа, життя з бабусею. І одночасно обвинувачення у зґвалтуванні жінки, якій дев'яносто один рік, і яка вважала його своїм другом. Сьогодні ми розберемо цю справу. Хто такий Джессі Стоун? Що саме сталося тієї ночі? Чому він це зробив? Але перед зануренням в справу я швиденько нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша активність у вигляді вподобайок та коментарів допомагають нашому каналу зростати, і ми завжди щиро вдячні за вашу підтримку. Також зараз ви бачите на екрані к'ю ар-код нашого телеграм-каналу. За бажанням долучайтеся. Там ми більше спілкуємося з вами і показуємо те, що зазвичай залишається за кадром. А тепер беріть чай або каву, вмощуйтеся зручніше, а я буду починати цю історію. Після результатів тесту Д Н К чотирнадцятирічного Джессі Стоуна одразу затримали, привезли в офіс шерифа і закували в кайдани. Поруч з хлопцем на допиті була його бабуся. Слідчий зачитав йому права і спокійно почав запитувати.
Джесі, я поставлю тобі кілька дивних запитань, але мені потрібно розуміти, як ти мислиш. Тож скажи, ти знаєш різницю між правдою і брехнею? Так. Що для тебе правда? Це те, що було насправді. А брехня? Те, що вигадано, не відповідає дійсності. Ти пам'ятаєш той вечір? Ми показали тобі відео, як ти йдеш вулицею. Це було в суботу, пізно ввечері. Ти пам'ятаєш, що робив того вечора? Так, я не міг заснути, встав і пішов до дороги дивитися на машини, які поверталися з концерту. Я часто так роблю, люблю дивитись на тюнінговані авто. Стояв там, може, годину, а потім перейшов через вулицю.
На цьому етапі слідчі вже майже нічого не питали просто так. Вони знали, Джесі не просто випадково опинився в тому районі, і він був там довше, ніж визнавав.
Хлопець каже, що тієї ночі просто стояв і дивився на автівки, але час не співпадає, як і не збігаються його дії. Поліція знає, щось тут не так. А потім Джессі Стоун зізнається. Так, він дійсно бачив дев'яносто однорічну жінку тієї ночі. Вона сиділа на ганку в кріслі гойдалці перед своїми вхідними дверима. Слідчі не зупиняються. Вони продовжують обережно і майже лагідно розмотувати цю павутину брехні. Вони спитали Джессі, чи бачив він колись цю жінку до цього дня.
Тиждень-півтора тому вона їхала з церкви чи ще звідкись, зупинилась і сказала «Привіт».
Це звучить буденно, занадто буденно, як для злочину такого масштабу. Але офіцери шукали маленьку тріщину в логіці, через яку просочиться правда. І тоді вони спитали, чи допомагав він їй раніше. Можливо, по дому, або просто приходив до неї поговорити. Можливо, вона просила хлопця допомогти з чимось в господарстві, наприклад, випрати білизну, змінити постіль. Джессі відповів, що ні. Він відповідав впевнено, механічно, як той, хто тренував ці відповіді в голові. І тоді офіцери запитали Джессі, чи бував він коли-небудь в певних частинах будинку жертви. І саме це питання призвело до їхнього великого моменту в цьому довгому допиті.
Ні, ні, ні. Я ніколи не був у будь-якій іншій кімнаті, окрім вітальні, кухні та ванної кімнати.
І після цього тиша, коротка, але важка. Слідчий дивиться просто в очі, без агресії, без драми, і каже, що питає саме про спальню. Після цього слідчий додає, що він не ставив би цього питання, якби не знав, що Джессі дійсно там був. Хлопець завмирає. Він не розуміє, що саме вони знають і наскільки далеко вони вже зайшли. Слідчий не знижує темпу. Але в кожній його фразі цвях у кришку брехні.
Я хочу бути чесним із тобою. Твоя мама, твоя бабуся, вони чесні з нами. Я сказав тобі ще в неділю, що хочу взяти твою Д Н К, і не просто так, бо я знав, ти був у тому будинку.
І тоді у відповідь тиша. Повітря в кімнаті ніби стає важчим і дихати стає все складніше. Слідчі знали, що Джессі приховує правду. І тепер ця правда – це лише питання часу. Поліцейський не тисне, він пояснює усе чітко і без емоцій. Каже, що Д Н К Джессі взяли на перевірку не просто так, а тому, що хлопець сам зізнався, що бачив жінку того дня. Він говорив із нею, був на її ганку. Джессі намагається сказати, що, можливо, Д Н К жінки на його футболці через обійми. Коли він прощався із нею на ганку, жінка легенько його обняла. В цьому немає нічого дивного чи забороненого. І тоді слідчий уточнює.
Твоя Д Н К була не просто на її одязі, вона була на її білизні.
Джессі не розуміє, як на це реагувати, адже це не звинувачення, це вже констатація факту. Тоді слідчий почав спокійно пояснювати, що його бабуся також надала поліції нотатки. В цих нотатках точний час, коли Джессі виходив з дому і коли повернувся.
Усе співпадає з часом виклику поліції. І от тепер фінальна спроба. Слідчий дивиться на Джессі і каже.
Ми знаємо, що сталося, але я хочу почути це від тебе. Не для того, щоб покарати, а щоб зрозуміти. Твоя Д Н К була всередині її білизни. Не на кофтині, не на подушці, а на білизні, всередині. Це не пояснюється просто обіймами. Це те, що не пояснюється випадковістю. Ти хороший хлопець, іноді хороші люди роблять страшні помилки.
Після чого слідчий кладе на стіл фото. На цих знімках тіло дев'яностооднорічної жінки, сліди ударів, гематоми, порізи. І тепер Джессі дивиться на фото, дивиться на детектива і мовчить. Він намагається зібратися з усіх сил, але кожна клітина його тіла в паніці. Очі розфокусовані, обличчя бліде. Тепер Джессі Стоун як відкрита книга.
Що ти зараз відчуваєш? Я заплутаний. Я, я навіть не був біля її будинку, я стояв через дорогу.
Але поліція знає, він зник посеред ночі на годину, рівно стільки, скільки займала дорога до будинку дев'яностооднорічної жінки і скільки тривав сам напад. Ніхто більше нічого не каже. Детектив мовчки виходить, лишаючи хлопця з бабусею, з жінкою, яка була його опікункою, яка його ростила, виховувала, вірила і яка, здається, щойно почала сумніватися. Вона сіла поруч і мовчала кілька секунд, дивилася на нього не як на онука, не як на дитину, а як на когось іншого, на когось, кого вона тепер не хоче знати. Вона не була більше впевнена, хто перед нею, але Джессі продовжував заперечувати. Він казав, що не наближався до будинку дев'яностооднорічної жінки, що просто стояв через дорогу, що нічого не сталося, але ці слова не звучали переконливо. І коли в кімнату знову зайшли офіцери, Джессі зізнався. Він сказав, що дивився порно на планшеті жертви, а потім зайшов у її спальню, бо думав, що вона спить. За його словами, все почалося ніби випадково. Він не думав, що жінка прокинеться, але вона прокинулася. І тоді він злякався та зробив те, чого просто не можна пояснити. Спершу він її вдарив, потім намагався дослідити в лапках, а потім просто втік. Джессі розповів, що почав дивитися відео для дорослих з того часу, як йому виповнилося десять, і робив це регулярно. І ось тут хочеться зупинитись, бо це не просто історія про злочин, це історія про мовчання дорослих та про світ, де діти залишаються наодинці зі своїми бажаннями. Це не означає, що Джессі не винен. Він винен, але передусім винен і той вакуум, у якому він зростав. Винна відсутність базової сексуальної освіти. Тут не буде простих відповідей, бо як сказати дев'яностооднорічній жінці, що винен не лише той, хто зайшов у її будинок, а й світ, який допустив, що у цього хлопця не було достатньої уваги, виховання, кордонів та інших запитань, крім одного – як це? Пошук істини і бажання дослідити закінчилися для чотирнадцятирічного хлопця страхом, болем і сльозами, але не його, а дев'яностооднорічної жінки.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року почався судовий процес. Під час слухання в залі була тиша. дев'яносто однорічна жертва не прийшла особисто, але її голос прозвучав через заяву, яку зачитали прокурори. Там не було пафосу, а лише два речення. Мені не потрібно, щоб він сидів довго. Мені потрібно, щоб він зрозумів. Суддя, перегортаючи документи, навіть не дивилася на Джессі. Хлопець сидів з опущеною головою, руки схрещені, погляд у підлогу. На суді він не плакав, не просив вибачення та нічого не казав. Ніби це все було не про нього. Ніби Джессі досі не зрозумів масштабу того, що зробив. Бабуся, яка виховувала його змалечку, теж була на засіданні. Вона сиділа мовчки. В очах біль, провина, розгубленість. Джессі на момент вироку було лише п'ятнадцять років, і його життя тільки починалось. Але тепер воно закривалось на замок. Суддя зачитала вирок.
Джессі Стоун, ви визнаєтеся винним у скоєнні сексуального насильства першого ступеня та побиття.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Джессі Стоун почув вирок. двадцять п'ять років тюрми, ще тридцять, під наглядом як зареєстрований сексуальний злочинець. Більшість свого дорослого життя він проведе не на вулицях, не в школі, не серед друзів, а у в'язниці. В стінах, де кожен день це нагадування про те, ким ти став або ким тебе вважає весь світ. Преса вибухнула заголовками. дев'яносто однорічна жертва, чотирнадцятирічний гвалтівник. Соцмережі розривалися від полярності. Він чудовисько, він ще дитина, а де були дорослі, це не гормони, це патологія. І справді, ця справа, вона не лише про злочин, ця справа про сексуальну освіту, якої не було, про доступ до порнографії з десяти років і мовчання дорослих, які не хочуть говорити на незручні теми, та про хлопця, якого ніхто не навчив, що межа – це не гра. І знаєте, що найбільше обурює в цій історії? Те, що до цього моменту Джессі ніколи навіть не був у відділку. До цього всього він був просто звичайним хлопцем. Він ніколи не порушував закон, ніколи не виявляв агресії, він був звичайним підлітком. Але в одну ніч усе змінилося. В одну ніч щось перейшло межу і дороги назад вже не було. Цей випадок розриває шаблон, бо нам зручніше думати, що зло має зрозумілу форму. І це точно не чотирнадцятирічний хлопець, що виріс у скромному будинку з бабусею і просто намагався дослідити жіноче тіло. І знаєте, не просто жіноче тіло, а тіло дев'яностооднорічної жінки без жодної згоди, меж і кордонів. Ми живемо в часи, коли психологічні викривлення – це не рідкість. У цьому контексті складно не згадати справу Брітані Замора, шкільної вчительки, яка розпочала сексуальні стосунки зі своїм учнем шостого класу прямо під час уроку. Або справу Пейтон Ширс, дитячої психотерапевтки, яка вирішила скористатися своїм тринадцятирічним пацієнтом. Історії різні, але в кожній з них однакова глибина психологічної темряви. А ця історія, вона не тільки про Джессі Стоуна і навіть не про жінку, яка постраждала.
Ця історія про сліпі зони, в яких виростають наші діти. І про одне велике питання – який саме момент все пішло не так. І саме тому ця історія важлива, щоб ми не заплющували очі, щоб ми не боялися ставити питання і шукати на них відповіді. А тепер ваша черга сказати, що ви думаєте про цю справу і чи можна би було її попередити. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, нам буде цікаво почитати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.